Всім привіт! Ви на каналі AvtoMarket. Огляд і розпаковка компресора Huragan польського виробника, вироблено в Китаї під артиклем H нуль три нуль нуль або назвою H три. Третій в нашому ряді, де є перший, другий трішки дешевші, і третій у нас вже сто сімдесят ватний з повноцінним охолодженням дванадцять вольт, сто сімдесят ватт, чотирнадцять ампер, довжина шланга один метр, довжина електричного дроту три метри, час безперебійної роботи п'ятнадцять хвилин, гарантія два роки. Так, є у нас сумочка, яка намагається тримати форму, дещо виходить, дещо ні. Тут у нас є підставочка. Так, інструкція, гарантія, книжечка. Так, у нас є інформація про ремонт для сервісного центру, гарантійний талон, гарантія два роки, інформація про інші компресори даного виробника і загальна інформація. Також у нас є перехідники, запобіжник додатковий. Так, це у нас штекер прикурювача досить нормальної якості з запобіжником, який знаходиться всередині, індикатором роботи живлення. Нагадуємо, живлення дванадцять вольт, звичайний автомобільний прикурювач. Якщо не маєте, вам потрібний ось такий перехідничок. Він також є в нас на сайті. Так, тут у нас металевий радіатор теплообміну, теплообмінник. Називайте як хочете. Шланг високого тиску довжиною один метр, закінчення латунне, яке закручується на ніпель. Є серійний номер, покриття фарбове нормальне, задовільне, чорного кольору. Манометр прошкалований в атмосферах, бар це те саме. Шкала до п'яти стандартна, від п'яти до семи у нас максимальне навантаження. Також у нас є гумові чотири ніжки, які гасять надлишкові вібрації. Також у нас є ручка, заодно, яка захищає манометр від ударів і розбиття. Кнопочка включити-виключити.
Працює задовільно. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на наш канал. Також у нас є Telegram, де є постійні хороші знижки. Заходимо, купляємо. Гарного дня, на все добре. Пока-пока.